Добрий ранок, діти! Я рада вас всіх вітати. Сьогодні ви дізнаєтесь про українські народні страви. Український борщ – національна страва українців, символ української кулінарної культури і достатку. Борщ є не лише однією з найпопулярніших українських страв, але й справжнім символом національної кухні, який полюбляють у всьому світі. Ця страва має безліч варіантів. Серед найпоширеніших видів борщу можна назвати червоний, зелений, грибний, холодний та багато інших. Борщ зазвичай подається зі сметаною та чесниковими пампушками. Український борщ – національна страва, наш символ кулінарії і народу слава. Червоний, зелений чи грибний, він завжди буде неймовірно смачним. Вареники – це одна з найпопулярніших страв української кухні, яка конкурує із борщем за своєю популярністю і значенням. Вареники походять з давньохристиянських часів і символізують місяць, адже ж їхня форма нагадує півмісяць. Спочатку їх готували як обрядову страву під час свят. Вареники можуть мати різноманітні начинки – картоплю, сир, вишні, гриби, капусту. Вони подаються зі сметаною або шкварками. Варенички в маслі чи сметані такі апетитні та духмяні, їх господині готують не лише на свята. Ой, яка же це смакота! Голубці. Страва готується з листя свіжої чи кислої капусти та начинки з м'яса, рису, гречки, кукурудзяних чи пшоняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів. Голубці традиційно готуються на великі свята, такі як Різдво та Великдень, а також на весілля чи інші урочистості. Ця страва символізує достаток і гостинність господарів. Голубці соковиті, символ достатку, листя капусту візьмемо спочатку, начинку соковиту додамо і на свято страву подамо. Сало – це невід'ємний символ української кулінарної спадщини, який споживається в різних формах – сирим, солоним та копченим. Воно з'явилося як спосіб зберігання м'яса без холодильника. Солоне, копчене, сире – кожне сало обере своє, його українці полюбляють, невід'ємним символом кулінарії вважають.
Банош або бануш – в'язка кукурудзяна каша, зварена на вершках або сметані, заправлена шкварками, грибами та бринзою тощо. Страва української національної кухні, поширена в Карпатському регіоні, зокрема належить до гуцульської кухні. Гречаники – це традиційна страва української кухні, особливо популярна на Лемківщині. Вони представляють собою котлети, основним інгредієнтом яких є варена гречка. Страва може бути як пісною, так і містити м'ясний фарш, що додає їй смаку та поживності. Куття – це обрядова страва, яка своїми коренями сягає часів язичницьких обрядів. Куття символізувала цикл життя, родючість і достаток. Вона стала невід'ємною частиною українських традицій і сьогодні займає особливе місце на святковому столі. Її готують на Різдво. Деруни. Картопляні млинці особливо популярні на півночі та сході країни. Назва деруни походить від основного способу приготування, де головним інгредієнтом є терта картопля, яку на місцевому діалекті називають дертою. Полтавські галушки – це знакова страва Полтавського регіону, яка символізує багатство і гостинність місцевого народу. Галушки готують з тіста, яке варять у бульйоні і подають з м'ясом, сметаною або соусом. Часто їх готують на родинні свята, додаючи до святкового столу. Галушки можуть виступати як окрема страва або як інгредієнт для супу. Незважаючи на простоту, ця страва дуже поживна та сита. Пампушки як один з найвідоміших елементів української кулінарної спадщини, походять з козацької кухні. Пампушки готують з дріжджового тіста, що забезпечує їм легкість та пухкість. Готові пампушки подаються з ароматним чесниковим соусом, що надає їм особливого смаку. Готуйте і ви з батьками свою улюблену традиційну страву. До побачення, діти, до нових зустрічей!